Вітаю вас, дорогі брати і сестри, зі святою неділею шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У цей благословенний день Свята Православна Церква вшановує пам'ять священномучеників Акепсима, єпископа, Іосифа, пресвітера, та Аїфала, диякона, обновлення храму великомученика Георгія в Лідді, мучеників Атика, Агапія, Євдоксія, Катерія, Істукарія, Пактовія, Нектополіона і дружини їх, преподобного Акепсима Антіохійського, праведної Снандулії Персидської, священномученика Миколая Динарієва, пресвітера, мученика Павла Парфенова, священномучеників Василія Архангельського, Петра Орленкова, Василія Покровського, Олександра Звєрєва, Володимира Писарєва, Сергія Кедрова, Миколая П'ятницького, Вікентія Смирнова, Іоанна Кесарійського, Олександра Парусникова, Павла Андрєєва, Косми Петриченка, пресвітерів, мучениці Євдокії Сафронової, священномученика Сергія Станіславлева, протодиякона. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Єфесян, глава друга, вірші з четвертого по десятий та з чотирнадцятого по двадцять другий. Бог же богат сый в милости, за премногую любовь свою, еюже возлюби нас, и сущих нас мертвых прегрешеньми сооживи Христом, благодатию есте спасени, и с Ним воскреси, и спосади на небесных во Христе Иисусе, да явит в вецех грядущих презельное богатство благодати Своея благостынею на нас о Христе Иисусе. Благодатию бо есте спасени чрез веру, и сие не от вас, Божий дар. Не от дел, да никтоже похвалится. Того бо есмы творение, создани во Христе Иисусе на дела благая, яже прежде уготова Бог, да в них ходим.
Той бо есть мир наш, сотворивый обоя едино, и средостение ограды разоривый, вражду плотию своею. Закон заповедей ученьми упразднив, да оба созиждет собою во единого нового человека, творя мир, и примирит обоих во едином теле Богови крестом, убив вражду на нем. И пришед благовести мир вам, дальним и ближним. Зане тем имамы привидение обои во едином дусе ко Отцу. Темже убо ктому несте странни и пришельцы, но сожители святым и приснии Богу, наздани бывши на основании апостол и пророк, сущу краеугольну самому Иисусу Христу. О нем же всяко создание составляемо растет в церковь святую о Господе. О нем же и вы созидаетеся в жилище Божие Духом. Та Бог, багатий милосердям, з-за великої своєї любові, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом із Христом, благодаттю ви спасені, і разом з Ним воскресив нас, і разом посадовив на небі у Христі Ісусі, щоб у наступних віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас у Христі Ісусі. Бо ви спасені благодаттю через віру, і це не від нас, воно дар Божий, воно не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися, бо ми Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили. Тепер же в Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Христовою, бо Він наш мир, Він, що зробив із двох одне, зруйнувавши стіну, яка була перегородою, тобто ворожнечу, своїм тілом скасував закон заповідей у своїх рішеннях, на те, щоб із двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і щоб примирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши ворожнечу в ньому. Він прийшов звістувати мир вам, що були далеко, і мир тим, що були близько. Бо через нього одні і другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Отже ж ви більше не чужинці і не приходні, а співгромадяни святих і домашні Божі, побудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, міцно споєна, росте святим храмом у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в дусі. Євангеліє від Луки, глава восьма, вірші з сорок першого по п'ятдесят шостий. И се прииде муж, ему же имя Иаир, и той князь сонмищу бе, и пад при ногу Иисусову, моляше его внити в дом свой, яко тщи единородна бе ему, яко лет двоюнадесяти, и та умираше. Егда же идяше, народи угнетаху его. И жена, сущи в точении крови от двоюнадесяти лету, яже врачем издавши все имение, и невозможени от единого исцелети, и приступльши созади, коснуся края риз его, и абие ста ток крови ея. И рече Иисус: «Кто есть коснувыйся мне?» Отметающимся же всем рече Петр и иже с ним: «Наставниче, народи одержат тя и гнетут, и глаголеши, кто есть коснувыйся мне?» Иисус же рече: «Прикоснуся мне некто, аз бо чух силу, исшедшую из меня». Видевши же жена, яко не утаися, трепещущи прииде и падши пред ним за ню же вину прикоснуся ему, поведа ему пред всеми людьми, и яко исцеле абие. Он же рече ей: «Дерзай, тщи, вера твоя спасе тя, иди в мире».
Еще ему глаголющу, прииде некий от архисинагога, глаголя ему, яко умре дщи твоя, не движе учителя. Иисус же, слышав, отвеща ему, глаголя: Не бойся, токмо веруй, и спасена будет. Пришед же в дом, не остави ни единого внити, токмо Петра и Иоанна и Иакова, и отца отроковицы и матере. Плакахуся же вси и рыдаху ея. Он же рече: Не плачитеся, не умре бо, но спит. И ругахуся ему, ведяще, яко умре. Он же, изгнав вон всех, и ем за руку ея, возгласи, глаголя: Отроковице, востани! И возвратися дух ея, и воскресе абие, и повеле дати ей ясти. И дивистася родителя ея. Он же повеле има никомуже поведати бывшее. Аж ось прийшов чоловік Яїр на ім'я, який був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він почав його просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких дванадцять років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут жінка якась, що була хвора дванадцять років на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус спитав: Хто доторкнувся мене? А що всі відпекувались, Петро мовив: Наставниче, то люди коло тебе юрмляться й тиснуться. Ісус же сказав: Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїлася, тремтячи підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі.
Він говорив ще, як приходить хтось від голови синагоги і каже: «Твоя дочка померла, не турбуй більш учителя». Ісус, почувши це, озвався до нього: «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Йоанна та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він же мовив: «Не плачте, вона не вмерла, вона тільки спить». І ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. А він узяв її за руку і голосно промовив: «Дівчино, пробудися!» І дух її повернувся до неї, і вона миттю встала. Тоді він звелів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та він наказав їм нікому не говорити, що сталося. Гарної усім неділі, святкового настрою і Божого благословіння на увесь наступний тиждень.